Сучасні, безпечні та зручні. У Городку запрацювали два оновлені харчоблоки, де щодня готуватимуть обіди для 1500 школярів. Громада реалізувала одразу два проєкти в межах реформи шкільного харчування у навчальних закладах номер 2 та номер 5. Як працюватиме нова система та що вже змінилося, розпитаємо у керівника громади Володимира Ременяка та Лариси Процик, представниці кейтерингової компанії, яка і реалізовує даний проєкт. Панове, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір.
Вітаю студія, вітаю глядачі.
Пане Володимире, ну що, у вас справжнє свято для громади, тому що дві повністю оновлені шкільні їдальні. З чого починалася ця історія? Тому що, наскільки я знаю, тривала вона довго.
Минулоріч ми прийняли участь у конкурсному відборі заявок від громад, від закладів освіти на отримання коштів державної субвенції на оновлення і модернізацію харчоблоків їдалень загальноосвітніх шкіл. І оскільки ми якісно відносилися до того, то екосистема відбору DREAM, на якій ми розміщували свої заявки, сказала, що за пріоритетністю і за критерії, які були встановлені експертами, Городоцький навчальний заклад номер 2, школа гімназії, Городоцький навчальний заклад номер 5, де функціонувала базова опорна кухня, стали переможцями. І таким чином, минулому серпні ми стали однією із 10 громад Львівщини, які отримали кошти державного бюджету, конкретної субвенції, яку я вам назвав. Розмір фінансування з державного бюджету на 2 роки, 24 і 25 рік, до часу реалізації от восени цього року цього проекту становив понад 16 мільйонів гривень. Відповідно, субвенція передбачала також співучасть у фінансуванні органу місцевого самоврядування залежно від індексу податкоспроможності. Ще орієнтовно суму близько 7 мільйонів гривень ми скерували на співфінансування для якісного покращення стану цих харчоблоків.
Тобто загальна сума виходить
Близько 22 мільйонів гривень. Це сума, яка була успішно використана при реалізації проекту у 2024-2025 роках.
близько 20. І ми зараз з вами говоримо про їдальню. Я згадую свою шкільну їдальню, одразу у мене от кадри в голові. А діти Городоцької територіальної громади, саме з цих шкіл, що тепер бачать, коли заходять у їдальню? Що саме там змінилося їхніми очима?
Розумієте, описати доволі складно, ви показували відеокартинку, можна показати фоторяд, але ми ще з 22-го року особливу увагу звертали на стан і якість наших шкільних їдалень. Очевидно, поки що такими якісними покращеннями не охоплені всі школи. Але за пріоритетом, за кількістю учнів, яким надається ця послуга, ми поступово крокуємо до того стану, що всі учні городоцьких шкіл будуть мати дуже хороші умови. Якщо ми говоримо про цих два харчоблоки, то у випадку п'ятої школи ми модернізували існуючу опорну кухню базову, яка готувала їжу не тільки для учнів п'ятої школи, вона була однією із двох базових опорних кухонь, які готують у нас їжу для усієї малечі, і в тому числі для частини дошкілля нашої громади. Ми змінили систему вентилювання, там була оновлена система подачі води, фільтрації води, там була оновлена система каналізування. Ми збільшили потужності електропостачання на 150 кВт. Ми зробили гарну площадку для під'їзду машин, які пізніше в контейнерах розвозять ту їжу до інших закладів освіти. Якщо ми говоримо про школу-гімназію номер 2, то проблема з харчоблоком там існувала десятки років. Десятки років. І ми знайшли таке рішення. Ми зробили у приміщенні колишньої малої академії мистецтв, вона у нас зараз знаходиться за іншою адресою, у чудових умовах, в гарному місці. Ми зробили реконструкцію, і там появилася сучасна їдальня. Дуже світла, дуже гарна. Роботи вкладено дуже багато. Основною проблемою при реалізації проекту, як і проблемою на інших об'єктах останніх років, є те, що важко знаходити фахівців, спеціалістів, які би робили ці підрядні роботи. Частина хлопців, які вміли тримати в руках будівельні матеріали, вони зараз тримають зброю і захищають наш спокій на теренах Городка, Львова і Галичини.
Пані Лариса, ви є представником, вітаю вас, ви є представником кейтерингової компанії, яка безпосередньо і готує для діток з Городоцької територіальної громади. Розкажіть, будь ласка, саме про цю співпрацю, що саме кейтерингова компанія забезпечує шкільні їдальні територіальної громади.
Я хочу спочатку розказати як два слова, як це все починалося, коли наша компанія тільки заходила в Городок і намагалась створити всі умови для роботи власними силами. Ми завозили обладнання, можливо, було щось не нове. Деякі кухні потребували ремонтів, але процес був запущений і дітки почали харчувати здоровою їжею. А ми всі з нетерпінням очікували завершення ремонту кухні у даній школі номер 5, тому як це друга опорна Тобто працювати на двох опорних – це набагато легше, ніж переміститися всім на одну. І оце, коли ми дочекалися нарешті завершення цього ремонту і переїхали в цю чудову кухню, що ми отримали? Ми маємо гарну велику кухню, нове професійне обладнання, яке працює швидше, безпечніше, зручніше, зменшує фізичне навантаження на працівників. Нові машини можуть і частково мити, нарізати, місити, а також дозволяють готувати велику кількість порцій, готувати одночасно різні страви, зберігаючи усі поживні речовини, корисні речовини продукту. Тобто дітки харчуються дуже смачно. А яке обладнання з'явилось, можливо, щось нове? Я би не сказала, що щось нове, його стало, напевно, просто більше, і ми можемо більше готувати. Ми можемо різноманітнити це дитяче харчування, створювати якісь нові рецепти, які дозволені діткам для здорового їхнього харчування, існування, навчання. Тобто, ну, це просто мега вклад. Ну, це, не знаю, мені навіть десь іноді бракує слів.
Ну, знаєте, я тішуся, наприклад, коли слухаю такі ефіри, тому що мені дуже приємно, що наші діти отримують ще краще харчування, воно точно здоровіше, воно смачніше, воно, можливо, цікавіше. Пані Ларисо, розкажіть реальні історії, до прикладу, як зараз відбувається процес готування їжі для дітей. Ви приходите з самого ранку, ваші працівники приходять. Що відбувається потім? От як живе шкільна їдальня, щоб нагодувати дітей зі всієї територіальної громади, як я говорила у підводці, це 1500 дітей кожного дня. Так? Чи більше дітей, пане Володимире?
Це 3000 діток.
3000 дітей годує.
3000 діток, так. Наразі ми ще працюємо у дві зміни, ще, да, працює ще й нічна зміна поки що.
Це насправді, Уляна,
Ми ще тимчасово працюємо на одній, але вже переходимо на другу. В плані дуже багато речей, які ми будемо робити. У нас буде випічка смачна і корисна для діток. Ми збільшуємо асортимент буфетної продукції. Ми будемо виготовляти і млинці з сиром, і сирнички, тому як це найбільше подобається діткам. Що найбільше діти люблять? Те, що їдять вдома, да? Це вареник, це котлетка, це макарончики, нагетси. Оці такі речі ми, відповідно, будемо робити якісно і смачно, і з вмістом калорійності така, яка має бути. Забираємо все те, що не корисне, і діти харчуються. Саме такий у нас, як це сказати, це садочки, да? Це дітки такі, які реагують на їжу. Там треба, ну, такий спеціальний підхід, щоб дітки їли. Ми ж хочемо, щоб дітки їли, щоб вони
Знаєте, в цей момент, пане Володимире, я не знаю, як ви, а мені хочеться сказати, зупиніться, тому що ми з командою ще не вечеряли, коли починають обговорювати смачне меню.
Дивіться.
Хоча ми бачили, що під час якраз відкриття цієї їдальні ви із колегами точно смакували обідом. Поділіться, що саме, чим саме вас частували, що саме ви їли і чи було смачно?
Ну, це, напевно, пане Володимир скаже, да?
Уляна, я не перший раз харчуюся у шкільній їдальні, тому що, я ж кажу, ми запровадили систему гарячого здорового харчування вже починаючи з 20, напевно, 22-й ми почали над тим працювати, в 23-му році повноцінно запрацювали. Загалом, якщо говорити по кількості учнів, які отримали можливість харчуватися здоровою, гарячою, повноцінною їжею, то у шкільництві у нас понад 4700 дітей, в дошкіллі у нас майже 1000 діточок, і кожен з тих дітей має можливість харчуватися. Як сказала Лариса, зараз охоплено харчуванням близько 3000 дітей. Більша частина – це пільгові категорії. Діти перших-четвертих класів, вони харчуються 100% на пільгових засадах за рахунок коштів державного і місцевого бюджету, а також у нас є визначено 11 категорій пільгових. Діти харчуються також за рахунок коштів місцевого бюджету. Це і діти з малозабезпечених сімей, це діти з багатодітних сімей, це діти, батьки яких є в секторі оборони. Ну, це 11 категорій. Це велика, велика кількість дітей. Але для інших створені такі умови. Очевидно, що нам потрібно формувати культуру споживання, культуру харчування здорової їжі. Дуже шкода, ми вкладаємо дуже багато коштів, засобів, ресурсу, трудового ресурсу. Ми готуємо доволі велику кількість їжі. Шкода, що частину їжі діти не споживають. От нас дуже складно заходять перші страви, дуже складно. Але ми мусимо крок за кроком формувати ті смакові якості дитини, привчати її до здорового повноцінного харчування. Що ми їли, коли була робоча програма відкриття? Це була перша страва, напевно, я от зараз так хочу згадати, це був овочевий супчик, на друге це була, мені здається, пюре і, можливо, це була котлета. Знову ж таки, це котлета не висмажена на пательні.
Угу.
Вона здорова, з пароконвектомата. Приготування, спосіб її приготування зовсім інший. І зараз на кухні не стоїть 20 господинь, які смажать по 5 котлет на пательні. Зараз можна зробити закладку і одночасно отримати кілька сот або тисячу готових котлет з пароконвектомата, абсолютно здорових. Але знову ж таки, це спільна задача нас усіх, і тих людей, які працюють на кухні, і нас як апарату управління, і шкіл, і викладачів, і батьків в першу чергу, щоб навчити дитину їсти здорову їжу.
Зрозуміло, що інколи діти, коли вони мають гроші у кишені, вони віддають перевагу ближчому магазинчику, якомусь міні-маркету, де закуповують не зовсім здорову їжу, чіпси, якісь там незрозумілої якості інші продукти. Але
Так, але зараз батьки вже навчились давати дитині дитячу карту для того, аби бачити, де саме дитина витратила ці кошти, і відповідно провести з нею бесіду, чи це була шкільна їдальня, чи це все-таки був супермаркет і ті самі шкідливі чіпси. Пані Ларисо, у мене запитання до вас. Все-таки скільки людей потрібно, щоб нагодувати кожного дня, щодня 3000 дітей? І от пан Володимир каже, що діти, вони такі дуже вимогливі є в їжі. Зараз точно діти, у мене самої дитина, ну там те саме брокколі заставити з'їсти, це ну поки що у мене точно не виходить. Як ви вигадуєте, щоб все-таки от корисна їжа саме потрапляла?
Ну, для цього ми спілкуємося з вихователями, з вчителями, з батьками. Ми слухаємо, що дітки люблять. Ми ходимо, відвідуємо школи, так само заглядаємо так з краєчка подивитися, що ж дітки залишають і що їм реально смакує. Тому намагаємося створити більш такі домашні страви, але з добавками того, що корисно. Поки що не все вдається, тому це великий процес, це мають працювати не тільки вчителі і ми, це мають працювати і батьки, які мали би теж дбати про здорове харчування своєї дитини. Но ми намагаємося все-таки зробити. Ми в дітей питаємо, смачно чи не смачно, а що би ви ще хотіли. І з технологом сідаємо і пропрацьовуємо ці усі зміни і внесення в меню.
Тобто діти безпосередньо координують процес
Звичайно.
обирання меню. Знаєте, от коли ми зараз з вами спілкуємося на цю тему, може видатися нашим глядачам, що, до прикладу, дві школи забезпечують 3000 учнів. Допоки той суп доїде від однієї школи до іншої школи, то він вже буде максимально холодний. Спростуйте цю інформацію.
Дивіться, ми возимо в школи два рази. Є навчальні заклади, куди їжа потрапляє два рази на день для того, щоб вона була гарячою і свіжою. Тобто те, що виїжджає від нас в 9:30, машина виїжджає, воно їде в першу чергу. Їде, вже постачається гарячим. Наступні школи харчуються, тобто з кожного є своя перерва. Да? Хтось в 10:30 харчується, хтось в 11, хтось в 12. Тобто і завжди під це ми підлаштовуємо автомобілі і готуємо. Тобто те, що виїжджає зранку, починає готувати з 4 ранку. Тобто воно приїжджає в окремих боксах, в термобоксах, і їде воно максимально 30 хвилин. Відповідно, коли воно потрапляє у школу, воно переміщається у нагріваючі роздаточні зони. Тобто воно там далі підходить в підігріві. Ні, дітки не їдять холодні страви. Те, що має бути гарячим, воно попадає гарячим. Те, що має бути охолодженим, воно є охолодженим.
І наступне моє запитання, останнє до вас обох, пане Володимире, пані Ларисо. Яка реакція від дітей, від вчителів? Тому що робити добре – це добре, але коли це оцінюють і найголовніше, коли це підходить, то мені здається, це якраз найвища похвала роботи. Що сказали діти, що сказали самі педагоги?
Якщо ми говоримо про другу школу,
Можна я скажу одну таку річ? Я зайшла одного разу в школу, якраз коли дітки сідали їсти. І, звичайно, роздали і ложку, і вилку, все як має бути, але для другої страви дитина обрала ложку. І тою ложкою цей хлопчик намагався забрати і котлету, і макарон, і салат. Тобто, щоб воно в нього попало все в одну ложку. Тобто, от коли я бачила це, що він нагрібається ложкою і ще й рукою поправляє, тобто оце кращої похвали не треба. Тобто, це реально смачно, дитина хоче це їсти. І які тут ще можуть бути коментарі?
Пане Володимире, що говорили вам?
Уляна, дивіться, загалом реакція дуже позитивна. Коли ми давали матеріали про оновлення роботи у п'ятій школі харчоблоку і відкриття абсолютно нової їдальні у другій школі, то я бачив тільки позитивні коментарі. Так стається, що в соціальних мережах чим далі воно віддалялося від городка, тим десь починають появлятися якісь негативні коментарі на часі, чи потрібно скеровувати ті кошти, не те, не інше. Тобто люди, які не мають відношення до нашої громади, до наших дітей, до наших шкіл, до наших їдальень, можуть собі дозволити якісь негативні коментарі. В межах громади коментарі, я принаймні поганих коментарів не зустрічав. Я розумію, наскільки це важливо для дітей. Більше того, така форма приготування їжі у двох опорних базових їдальнях на базі п'ятої школи і Братковицької школи дозволяє і має мати однакове харчування для дітей усієї громади. Незалежно, чи дитина вчиться у великій міській школі, а ці школи, про які я говорю, у другій школі навчається понад 700 дітей, у п'ятій школі навчається понад 800 дітей. Вони в однакових умовах з невеличкими школами, в яких навчається до 100 дітей. Це дуже важливо. Більше того, що ми працюємо над тим, що і харчоблоки, кухні, які отримують готову приготовану їжу, мали би належні технічні умови для гарної роздачі. Там є марміти, вже Лариса сказала, для того, щоб їжа була завжди тепла і щоб діти мали можливість здорово харчуватися. Поки що, я ж кажу, наша основна задача є привити правила хорошої культури споживання гарячої їжі нашим дітям. Це майбутнє нашої нації, це здорова нація.
А щодо пріоритетів чи непріоритетності цих видатків, ми розуміємо, що пріоритетом номер один є підтримка Збройних сил України. Тому ми достатньо багато коштів скеровуємо на пріоритет номер один. Ми не тільки скеровуємо туди бюджетні кошти, ми акумулюємо і позабюджетні кошти.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Отож, нові харчоблоки – це не лише сучасна техніка, це турбота про здоров'я та комфорт дітей. У Городку показали, що реформа шкільного харчування – це не просто красиві слова, а реальні зміни, які можна побачити, які можна скуштувати. Дякую нашим гостям ще раз за розмову. З нами були Володимир Ременяк, голова Городоцької територіальної громади, та Лариса Процак, представниця кейтерингової компанії, яка і реалізовує даний проєкт.